У такі святкові березневі дні, безумовно, ми маємо на увазі і орієнтуємось на ім'я і постать Тараса Григоровича Шевченка, оскільки вже теж давня традиція, березень – це і Шевченкові березини. До речі, із Золотоніщини, ви всі про братство це хоч щось десь у школах читали, але вам, мабуть, ж не казали, що із Золотоніщини принаймні троє членів Кирило-Мефодіївського братства. Мабуть, жоден район такого представництва в тому відносно невеликому товаристві мав. Це Олександр Навроцький, це Микола Гулак і це Олександр Тулуб. Ну от, Олександру Навроцькому виповнилося 9 серпня 200 років. І в 23-му році купу премій завоювала всеукраїнських. І Михайла Чабанівського, і Василя Стефаника. Молодець, ми вас вітаємо. Привітайте її оплесками. Нарешті видання, ну, не було грошей, воєнний рік, а потім все ж таки ми трошки отямилися і відновили все це видання. Я що хочу з приємністю сказати, ну, ті, хто бачив і гортав наші попередні «Холодні яри», то зразу звернув увагу, якщо взявши до рук цьогорічні, що зовсім змінений дизайн. Зробили свою збірочку. Вона довго йшла. Вірніше, ми її зробили ще в липні 2022 року. Але грошей не було, і ми змушені були аж через рік її видрукувати. Але все одно ми раді, що ця збірка вийшла. Тут вміщені поезії 29 черкаських авторів, і членів спілки, і членів літературного об'єднання, і не членів спілки літературного об'єднання, але цікавих талановитих творів. Ну, і я сподіваюся, що трошки творів присутні тут автори зараз почитають.
Знаєте, мабуть, я, можливо, навіть і не буду читати вірші, які тут є. За всю війну я написала всього три вірші. Загрузла з головою в прозі. І воно мене наскільки виснажило, що я ось буквально вчора подумала, що ніколи не кажи ніколи. Я ніколи не казала, але подумала, що писати не буду. І ви думаєте, що зі мною трапилося? Мабуть, щось є десь, щось таке, що диктує свої умови. Ну, мабуть, у кожного, хто тут і присутніх, і неприсутніх, душа, мабуть, ото там, на нулі.
Кажуть хлопці, не вийшов із бою, ще й досі гвинтівку трима. Не застогне матуся від болю, бо рідненької в нього нема. Хоч життя, як крихку кіноплівку, обірвала жорстока війна, став ти, Юрію, сином із Сеньківки, у скорботі тепер і вона. А тебе зачекались додому на колінах старі й малі. Тут спочинеш, забудеш про втому у обіймах своєї землі. Кличе помста до бою вже й брата, бо невтішна у горі сім'я. Та чогось, наче сироти, хата, ця зима, Україна і я. Кажуть хлопці, не вийшов із бою, ще й досі гвинтівку.
Горі роман цвіте, долиною козак іде, та й у журби питається, де та доля пишається. Та й у журби питається, де та доля пишається. Чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздоллі, з вітром віється поволі.
Відзначати нашу Шевченкіану. І щоб не забутися, тут, бачите, згадується про те, як війна відобразилася на нашій творчості. От, то я <clears throat> десь келейно, кулуарно хвалив, а хочу принагідно похвалити й публічно наших двох жінок, дуже гарні <clears throat> поезії у Ані Синьоок і Валі Коваленко. Ну, просто це хороший рівень такий. Прочитаю вірш, як давно, давним написаний. Бо я зараз не можу писати про цю ситуацію об'єктивно. Моє серце, мою душу заповнює ненависть. Ненависть не має керуватись поетом. Я це розумію головою, але нічого з собою не можу зробити. Я не позбувся ненависті до цих Нелюдів я їх ніколи не назову росіянами, хоча в своїй поезії, творчості десь там у мене вони проскакують. Вони ніколи не були росіянами. Вони будуть і залишаться завжди мокшанськими, московськими і так далі, і так далі. Серце не вигою, вирву на білу сорочку, криваве, як чирву, і кину отим з азіатськими рожами, хай затанцює востаннє перпрошене. Бо шилася шаблею біла пречиста сорочка лляна на криваве намисто, бо шилась сорочка піснями, світами, щоб з шкірою здертою бути катами. Мій біль під Полтавою скльований круками, з горла біжить калиновими муками, мій гріх за Мазепою бродить полями. Мій гріх зветься словом одним – москалями. Вони ж нашу долю писали наганом, вони ж нашу землю топтали ногами, із раю земного робили руїну, вони гвалтували мою Україну. Уже зазоріла дорога розплати, схрестилися шаблі не вперше, не вп'яте. За мною молитви і лик Богородиці полегли живі, і ще ті, хто народиться, зі словом Тараса, з його булавою. Допоки ми є, будем рватись до бою. Я дякую.
І відкоркує світу пекторалі сміливий день, спокусливо весни чатує літом сонні далі, а світ сивів, читав планшети, вже остогидлі дамби слів, курив проторені сонети і відпускав у поле гнів. Метро. Метро зголодніло, тролейбуси чхають, епідемія часу руйнує думки. Це просто заслона, це втеча у всесвіт. Безмежність лякає, а сонце квапливо ховає в долоні зернятка тремтливі. Тут має з'явитись спокусливо дике, мінливе життя, серйозність думки і спалах в очах. Я бачу, у міста застуда, йому необхідні ліки. Чому міркуєш? Метро хоче їсти. Дякую за увагу.
Юного автора, так, але ну ні, це дуже славний чоловік, з якого приклад треба брати. І в 23-му році він видрукав суперову, ні, книжечку із суперовою назвою «Московити вашу мать».
Правильно.
Ні, це ж веселі віршики для дітей.
Чи про їжачка, чи про язичка.
Ну, я хочу сказати, що мені теж дуже важко в ці часи дається творчість, дуже важко. Але я вже думала, що й не вмію. Але коли сідаю, то Вмію, так.
вмію.
І, звичайно, це тільки трішечки я, ну, стабілізувалась і почала працювати над тим, щоб десь щось з кимось законтачити, там видати, запропонувати, а то я собі отак <laughs> на дні лежу. Ну, обставини теж сімейні, обставини різні бувають. Ну. І, чесно, я не готувалася. Я вам трішечки почитаю, ви посмієтеся із цієї абеточки, яка вийшла. Це логопедична абетка для діток. Читала я ці, ну, зараз дуже багато дітей погано говорить, і я працювала над цим. І взагалі зараз я дуже багато перебуваю, мене двоє. Пригощав щура борщем. Борщ щавлевий, щур щокатий, щип, і горщик вже щербатий.
Коли ви його зустрічали.
Ой, то для мене був такий момент, що я зараз навіть не пригадаю. Я дуже хвилювалася.
Це було 1989 рік.
Якийсь дідок цілував.
Ні, він ще тоді був огонь.
Та ні.
Він гарний такий.
Це направду так, була дуже хвилююча така подія, тим більше, що я була лише студенткою, тим більше, що це був тільки перший курс, так, перший 89-й рік.
Прошу, Світлана.
Ну, і така честь випала, так, направду, дякую, Володимиру Трохимовичу. Я направду вдячна усім і долі за те, що я сьогодні можу бути тут разом з вами, тому що це вперше, це дуже хвилююче для мене і, звісно, дуже важливо. Тому дуже-дуже дякую усім вам. І дякую за запрошення до участі у цій збірочці, яка є важливою для кожного із нас, авторів і із читачів.
Світлана, то по блату.
Вибачте.
По блату.
А, по блату, я зрозуміла. Я зрозуміла. І прочитаю вірші, які ввійшли до цієї збірочки. Направду, коли розпочалася війна, я за межами України перебуваю, і в мене також був такий стан, чую, багато говорять, що писалося, не писалося. Мені також не писалося. А потім в мене ще інша проблема була. Я думала, Чи я маю право про це писати? Тому що я не тут, де сирени, де бомби, де лихо, а я там. Але потім з часом і прийшлося почекати, мені прийшло розуміння того, що кожному українцю важко, де б він не був, чи він є в Україні, чи він є в Америці, чи в якійсь іншій країні, але то є важко, то є боляче, і серце, і душа болить, і таким чином дозволила собі свої емоції вилити у слова. А світ живе, в нім вічна круговерть. Озвися, відгукнися, хоч приснися, там байрактари, гради, смерчі, смерть. Прошу тебе, калино, не хилися, тримайся, рідна, бо ж тобі вся кров, вся сила, міць і дух народу. На вроду твою красну впала знов тяжка й гірка печать бідовороту. Вже стільки янголів трубили про біду, вже скільки горя і зла ти поборола, і збореш ти, калино, й цю орду, бо Бог тобі дав волелюбні крила. Озвися, відгукнися, хоч приснись, твоєю долею сумую і болію, я серцем вірю, зможеш розцвісти, ні цвіт, ні кров твої не спопеліють. І ще один коротенький. Дякую дуже. А я не плачу. Ні, я вже не плачу. Я бучу бачу, вимір інший бачу, реальність змінено на друзки світ. У небі бачу янголів політ. У сні я наче, що весь світ цей значить, і до життя яких добрать означень по цій землі, чи ходить іще Бог, і чи можливий з ним ще діалог? Реальність змінено, стаївся світ. Тепер він без Росії, війн і бід. Щиро дякую.
У цьому такому сакральному залі, сакральному місці для всієї України, а тепер і для світу. Війна Шевченко Україна. І теж, мабуть, Шевченко в кожному ось вислові, в кожному творі перегукується з тим, що відчував і що бачив Тарас Григорович Шевченко тоді. Тримаймо слово, гостре, мов багнет, щоб цілило у саме серце ката, щоб наша мова, ніби кулемет, орду московську змусила тікати геть з України, кляті москалі, в болото зі своїми личаками. Хіба вам мало власної землі, що й неньку Русь шматуєте зубами, ще в горлі стане, буде шана вам, ще кине тричі кожен вам на груди, а ми збудуємо тут свій величний храм, де супостата і врага вже не буде.
Поетес, яка дуже індивідуально, маю на увазі, дуже своєрідно відображує війну і своє відчуття війни. Аня, прошу.
Дякую. Я винесла не випадково так три книжечки, бо я так погортала «Україна вся на блокпостах» і виявила з подивом, що тут мене фактично найбільше. Ось, і ці тексти розміщені в моїй книзі «Голоси й сенси», яка вийшла у світ 2023 року. Ось, воєнної кави натщесерце у храмі за місто молитви. Бо вся молитва сьогодні складається зі слів ненависті. Боже, зроби мене німою, німою, ні. Мою молитву зчитуй з моїх вуст і не кажи нічого. Аби лайливі слова розкласти на склади, можна було би повторити квадратний корінь і навчитися розпізнавати стіни. Кавові зерна не мають коренів, не мають квадратів, не мають стін, не знають молитов, тож мовчать у храмі і просочуються в горлянку, аби стати голосом, гірким голосом війни, стіною, об яку впираєшся спиною, аби застромити собі кілок межи лопатками і стати диханням.
У мене в моєму житті зразу навалилося дві війни, тому теж, здавалося, був якийсь, як це сказати, якийсь стоп, якийсь, так, я перепрошую, трошки <laughs> волнуюсь, переживаю. Він легко їх знайшов. Пограбувавши школу, освободителі перебралися у дитячий садок. «Здрастуйте!» П'ятеро шмаровозів розляглися на дитячих ліжечках у брудному одязі та берцях. «Тебе чего?»
Так гаряченького вам приніс. Підняв над головою руку з пляшкою, з якої виглядав метечатий гніт. Горіть, падлюки, на землі і в пеклі, за Оленку, за Україну, за мрію. Він з силою вдарив пляшку об підлогу, вмить все зайнялось полум'ям і корчились рашисти у вогні, і вили, і смерділи. А Сашко подумав: не може жити українець без мрії.
У Тараса Шевченка є такі рядки. Споконвіку Прометея там орел карає. Малюють хмари в небі Прометея.
Ребра та не викинь.
Його вогонь, жертовність і політ. А тут вся Україна ніби скеля, де багатьох прикуто до землі. У них вогонь в душі горить рівненько. Жертовності такої не знайдеш, щоб за свободу і за рідну неньку виймали душу з тіла за людей. Горить орел, немов осіннє листя, рвем ланцюги ми голосом гармат. Ще вражі кулі страх наводять свистом та піддає в багаття автомат. Малюють хмари наших Прометеїв, їхню жертовність, волю і політ. Вся Україна зараз, ніби скеля, де кожний воїн з факелом стоїть. Слово буде страшне, я вам прочитаю тетралогію, але не думайте, воно насправді чотири частинки, але вірш один і не дуже великий. Малятко впало. Мама цьома вавку. Не плач, мій рідний, скоро заживе. Іди на ручки, он собачка гавка, твою печаль на клаптики порве. До серця тулить, обійма дитину. Той, хто не впав, ніколи не встає. А встаючи, ми рвемо павутину і назустріч долі йдем. Вона ж бо є. Років минуло, може, 5, не щулась. Вниз через східець матінка стриба, бо чи насправді, а чи лиш почуло, що з вела впав. Ну нащо ця тяжба? Добігла, обняла і обтрусила, почула скривджене. Не тре, я сам. Бо ти ж казала, що в мені є сила, щоби давать невдачі від коша. Чаївся сум у мами попід серцем. Нагнися, синку, дай-но обійму. Хай доля буде з барвами веселки, а поряд іде одна з найкращих муз. Хай буде світ з великого й дрібничок, ти вже змужнів, все робиш до пуття. Та знай, вода смачніша в тій криниці, з якої пив Ой, перепрошую.
З дитинства все життя.
З якої пив, коли ще був дитям. Спинала душі гостряками тиша, біля надгробку неня, вся рідня, а воїн світла, аж за небо вищий, летить на землю, мамо, обійми.
Плинуть, мов човни, до берегів, і кожен до свого. На списах свіч запалених сини, і десь іще не близько перемога, і біль іще такий глибокий вдесь, і безпросвіття ще таке дрімуче, і ночей безсонних Бахмути і Бучі, й цей виритий окоп моїх грудей, де всю Вкраїну хочеться вчаїть, оборонить, вгорнути, приховати від москворотих звіросупостатів цієї війни кривавих ратаїв, та, Боже ж мій, спаси і сохрани, пошли до наших янголів підмогу. На списах свіч запалених сини. І загаялась до зриду перемога. Зупиняє. Оце тремке безсоння сон трави, і дощику кропильце благовісне, й ця горличка, що янголячо висне зі сволока небес, не над колиску мойого серця, над його рови, де смуток мій глибокий притихішкавсь, де ця війна вже наче й не кровить. Оцей лелек, квітневий переклеп і зелений гук із глибочиці степу, і зелений зирк проклюнутої щепи, цей дух землі, такий ріднющо теплий, як мить крихка, коли тобі не зле, коли тебе розкрилює. Але війна оця стриножує до терпу.
Дякую, дякую і за подарунки, і за те, що ви в таку лиху годину пишете, творите. Дай вам Бог натхнення, а всім нам перемоги якнайшвидшої. Дякую, дякую вам.
Ви чули, скільки багато війни було сьогодні у поезії. І був Шевченко, і була, і є Україна. І були, і є герої наші, воїни, в тому числі, які на небесах. Давайте пошануємо їхню світлу пам'ять, пошануємо Шевченка.
Зродились ми великої години в 1939 році. Це був затверджений гімн українських націоналістів, але в наш час це марш Збройних сил України і взагалі слоган усіх, хто виборює волю України. Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав наш біль по втраті України, кормив нас гнів і лють на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій, велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій бійців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Слава Україні! Героям слава! Дякую, шановні друзі, вам ще раз усім буквально, і митцям, поетам, поетесам, і княгиням, і всім, всім, всім.
А ми вам дуже дякуємо за організацію, за видання, за все-все, що ви робите.
Працюємо далі. Шановні